Наш час – шостий технологічний устрій, в якому заправляють балом штучний інтелект, відновлювана енергетика та біотехнології. І це не просто якісь там інструменти, це цілі екосистеми, які переплетені між собою і здатні посилювати одна одну. І якщо п'ятий технологічний устрій – це про інформацію, то шостий – це вже про управління складнощами та адаптацію. Чого далеко ходити? Он штучний інтелект вже не просто аналізує дані і допомагає людині, а самостійно ухвалює рішення, проєктує системи і передбачає майбутнє. Біотехнології змінюють медицину, вже можна змінювати собі гени. Якщо ж, до речі, цікаво, як це працює і які у цьому ризики не просто для вашого здоров'я, а для існування щонайменше вашої країни, то дуже раджу один із наших попередніх випусків. Нинішній технологічний устрій не лише дає нам нові девайси і можливості, він змінює наш спосіб життя і перебудовує суспільство, що зрештою і траплялося під час усіх попередніх змін устроїв. Отже, повторююсь, зараз заправляють цифрові технології, штучний інтелект, біотехнології та зелена енергетика. Вони переписують правила економіки, суспільства та геополітики. Нині дані – це те, чим колись була нафта, а алгоритми – це те, що формує нашу реальність.
В офісах Кремнієвої долини інженери Google та OpenAI створюють штучний інтелект, який передбачає тренди з неймовірною точністю.
В німецьких лабораторіях біотек розробляють персоналізовані вакцини, що рятують мільйони життів. Китайський Huawei прокладає мережі п'ять джі, які об'єднують мільярди пристроїв. Індійські стартапи з Бангалору пишуть коди, що змінюють глобальні ринки. Вчені з російського Сколково експериментують з кібербезпекою. Фермери з Кенії використовують мобільні додатки для управління врожаєм.